Всім привіт! Сьогодні 10 липня, на дворі сюди вже десь 5 годинок. І температура зашкалює. Сьогодні вже що в нас четвер, орієнтовно четвертий, п'ятий день надзвичайно високих температур. Тобто градусник показує там ближче до 40, і якби жарко далі нікуди, повітря, таке відчуття, ніби ти в духовці знаходишся. Тому все одно потрібно щось робити, працювати, адже пшеничка вже доходить, вже пора на неї поїхати поглянути і готувати відповідно комбайна. І заскочив по дорозі поглянути, як кукурузка тут моя, наскільки їй жарко і взагалі як в неї по вегетації. В принципі, наскільки видно, вона досить таки строката і вгору, і вниз, ну, тобто як хвилююче море, так назвемо. По забарвленню верхній ярус, як бачимо, досить таки зелений, насичений, питань немає. Якщо поглянути донизу, то більш перші листочки, як бачимо, вони зазнавали там мінерального живлення, точніше його дефіциту, і при цьому картинка була не ахті. То зараз воно це все діло трошечки стабілізується з підвищенням температури. Спочатку, я так думаю, кукурузка відновила нормальну вегетацію, ну а з такими надзвичайно <clears throat> жаркими днями, то і їй жаркувати, мабуть, і вона росте, але трошечки повільніше. Її висота коливається найгірше, це десь по пояс місцями трапляється, загалом це вже десь по плечі. Десь по плечі, плюс-мінус така висота. По бур'янцях, як бачимо, міжряддя, ну, відносно чисте, але все одно трапляються поодинокі бур'янці. Якщо на них придивитися, то вони зазнавали гербіцидного впливу отаким видозміненим стеблом, і при цьому таке, як вони догори вже не ростуть, а залишаються тут внизу. Цікава дія препарату, ну, якщо чесно, ну не знаю, як на мене, досить і непогано. Адже я дотримуюсь думки, що занадто чисті міжряддя також є не дуже гарно. Адже це свідчить про те, що норми гербіциду були надзвичайно високими і там уже нічого рости не схотіло. Я собі поставив за завдання не допустити конкуренції для культури, тобто, щоб кукурудза легко собі зростала, а те, що в неї там залишилось внизу, то нехай буде, якби тільки, так скажемо, під час збору не завдавало засміченість по зерну кукурудзи під час реалізації. Оце і все. А те, що поодинокі, то хай вони будуть, вони мене, як би скажуть, дуже не чіпають. Ну, ось бачимо, ось бур'янець, ось бур'янець, ось бур'янець, ну і нічого страшного, хай собі росте. Ось так бачимо нижній ярус, дещо з такими крайовими опіками, ну, типу там дефіцит по калію.
Ну, але загалом цю картинку я вже проходив, тому не заважаємо кукурудзі продовжувати вегетацію. Відповідно, ось також бачимо, це в мене вже п'ятий рік прямих посівів, технологія no-till. І ось сюди ближче до краю поля, тут кукурузка вся рівненька, ну, майже в мій зріст 1,80 м. І виглядає досить таки здоровою. Ну, враховуючи те, що під час сівби сюди було внесено, ну, починав я від 40 кг, потім побачив, що мало, і довів десь до 60. Інший перехід, це потрібно було там, ну, так скажемо, дещо довше повозитися з сівалкою, тому на 60 кілограмах і було десь тако здійснено основний посів. Добрива були там комплексно мішані, і при цьому, не знаю, ніби кукурузка нормально себе почуває. Ну, звичайно, що є куди краще, можна вносити більше добрив. Все це також буду закладати у наступні технологічні карти. Ну, от, ось це у мій зріст. Не знаю, мене все задовольняє. І от у мене градусника з собою немає, але повірте на слово, коли присідаєш у міжряддя з отаким ось покривом, це в мене попередник соя, то тут досить таки комфортно. Тобто сховатися від сонечка і вже мікроклімат тут, ну не знаю, градусів по відчуттях, мабуть, навіть до 30. Можливо, я трошечки не відчуваю, але реально набагато краще. Сподіваюся, що з часом усе поле підрівняється і буде той ефект, як і минулого року, тобто з отакої строкатої кукурудзи на момент збору все буде як під лінієчку. Це залежить відповідно і від гібриду. Гібриди, знову нагадаю, у мене ДКСи, хоч і в білих мішках, але вони, як мені здається, досить непогані. 39,72, 40,14, десь тут вони між собою переходять один в один. Тому, як на мене, ну не знаю, нормально. На сьогоднішній день кукурудза себе показує нормально. Відповідно, що до класики вона відстає, але ж ми працюємо не на час, а на результат. Тому основний вердикт ми зробимо під час збирання врожаю. Ну а зараз також для порівняння зайду і на класичну технологію. Там, здається, було проведено дискування, тобто такого мінімального обробітку. Ось тут бачимо, кукурузка дещо нижче, тобто поки що хвилі присутні по полю, там вище, там нижче. Лякала мене забур'яненість, але також ніби нормально. Деякі бур'янці залишилися прямо біля стебла, можливо, на них не долетіло, можливо, десь був невеличкий пропуск, адже тут усе в діагоналях.
Десь там чи ти не включив оприскувач, чи раніше вимкнув, тобто все це може бути присутнє на зовсім маленьких діляночках. Ну і не знаю, ось така амброзія, чи буде вона завдавати шкоди, чи не буде, це вже ми дізнаємося згодом аж потім. Так, ну а зараз перейду на класичну технологію. Так, і ось я вже перейшов на класику. Кукурузка тут більш вирівняна, але загалом по висоті вона також десь у мій зріст. Тому ось тут уже і не сильно по висоті вона переважає. По вирівняності, звичайно, як бачимо, вона досить таки рівненька. Вся підтягнулася, вся рівненька. Зараз трошечки пройду, щоб не було пересівів. Та вже тут можна поглянути на міжряддя. І бачимо, нижній ярус тут трошечки зеленіший. Я маю на увазі по кукурудзі. А ось по бур'янцях, ну, як на мене, ситуація, ну, теж, в принципі, мабуть, контрольована, адже кукурудза вже все накрила, але бур'янців тут дещо більше. Дещо більше. Тут був гербіцид у вигляді Майстер Power. І, в принципі, в даних погодних умовах даний сезон показує, як працює той чи інший препарат. Звичайно, це не повне порівняння, але все одно можна поглянути і щось собі помітити на наступний раз вирощування кукурудзи. Здається, також гібриди схожі, якщо я не помиляюсь, це 3972, досить непоганий гібрид. І зараз також тут все добре. І у міжрядді також температура теж не наскільки висока. Тобто кукурузка себе притінює і створює такий досить помірний мікроклімат. Так, кому цікаво, залишаємося, слідкуємо і порівнюємо чисто візуально технологію прямих посівів у напрямку no-till і звичайну класичну, чи то мінімальну, чи то максимальну, так її назвемо. Кому цікаво, залишаємось, слідкуємо, рухаємось далі.